Вас вітає канал Казки Мирославки.
Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал.
Загубився в місті. Дженніфер Мур-Маллінос. Ілюстрації Марти Фабрега. Як старша сестра, я повинна навчити тебе того, чого вже навчилася сама. Коли я була маленькою, як ти зараз, мама з татом взяли мене із собою на міський ярмарок. Той день я не забуду ніколи, адже саме тоді я зрозуміла, що загубитися це зовсім не весело, це дуже страшно. Отже, що сталося? Був спекотній літній день. Ми всі були в захваті від ярмарку. Довкола було повно людей. Напевно, там зібралося все місто, адже куди б ми не повернулися, усюди були люди. Мама, як і завжди, міцно тримала мене за руку. Тато йшов попереду, щоб звільняти нам шлях крізь юрбу. І тут я помітила, що в мене розв'язався шнурок. Я на мить відпустила мамину руку та нахилилася, аби його зав'язати. Але коли підвелася, мами вже не було. Я стояла там зовсім одна у натовпі незнайомих людей. Я заверещала щосили, але мама з татом мене не почули. Я загубилась. Мої очі наповнились слізьми. Мені було дуже страшно. Я не знала, що мені робити. Іти шукати батьків або чекати їх на місці. Тут до не взявся офіцер поліції. Мабуть, він здогадався, що я загубилася, адже одразу запитав, чи не потрібна мені допомога. Я заплакала і сказала «Так». Я зрозуміла, що це офіцер поліції, бо він був одягнений у форму та носив спеціальний значок на своїй сорочці. Поліцейський нахилився, щоб витерти мої сльози, посміхнувся та запевнив мене, що все буде добре. Він сказав, що допоможе знайти моїх батьків, але спершу повинен поставити мені кілька запитань.
Спочатку він запитав про моє ім'я, адресу і номер телефону. Потім поцікавився, як виглядають мої батьки і як вони вдягнені. Коли він запитав, чи знаю я номери телефонів своїх батьків, я знову почала плакати, адже не пам'ятала. Я так злякалася, вирішивши, що загубилася назавжди. Тоді я й зрозуміла, як важливо знати номери телефонів мами й тата. Тоді поліцейський сказав, що має відвести мене у спеціальне місце, де загублені діти очікують на своїх батьків. Він узяв мене за руку, і ми пішли крізь натовп. Я пам'ятаю, як щосили схопила його за руку, аби не загубитися знов. Коли ми дісталися дитячої кімнати, там було вже дуже багато малюків. Деякі сиділи в кутку та тихенько рюмсали, інші голосно плакали і гукали батьків. Тоді я й почала панікувати, що мої мама з татом ніколи мене не знайдуть. Я уявила, як вони злякалися, коли зрозуміли, що я зникла. Чому ти не сказала офіцерові про ваше місце зустрічі? Мама з татом шукали б тебе саме там. До тих пір у нас не було спеціального місця зустрічі, але тепер ми знаємо, що куди б ми не пішли, ми домовляємось про таке місце на випадок, якщо хтось загубиться. Здавалося, що я просиділа в дитячій кімнаті цілу вічність, але згодом офіцер, який поставився до мене дуже дружньо, навідався до мене. Він дав мені плюшеву панду, поклав руку мені на плече і втішив, запевнивши, що все буде гаразд. Ех, я намагалася бути сміливою та не плакати, але у мене не дуже добре виходило. А що сталося, коли мама з татом знайшли тебе? Я ніколи не забуду, як я зраділа, коли побачила, що вони зайшли у двері. Вони підбігли до мене, міцно обійняли, і ми усі разом заплакали.
Навіть тато. Навіть тато. Коли ми йшли назад, я подумала, як мені пощастило, що мої батьки мене знайшли. А потім я подумала, що іншим дітям не треба хвилюватися, адже їхні батьки обов'язково прийдуть за ними. Це лише справа часу. Тепер, коли я дивитимусь на твою плюшеву панду, я буду завжди згадувати, як страшно тобі було, коли ти загубилася. І тобі, і батькам. Гадаю, тримати маму або тата за руку і обговорювати заздалегідь місце зустрічі – це не така вже й погана ідея. Не забудь вивчити номери телефонів мами і тата. Я такий радий, що ти знайшлася, моя люба сестричка. Ти найкраща.